Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Для новеньких: зовуть мене Галина, я з України. Сьогодні у нас 10 жовтня. І розглянемо з вами деякі питання. Так, написали мені, що там на Дніпропетровщину росіяни зайшли. Зараз подивимося. Так. Чи то правда, що росіяни зайшли на Дніпропетровщину? Чи то правда? Чи зайшли, чи зайдуть? Покажіть, пожалуйста. Азарт такий есть. Хитрость и обман. Ні. Десь, може, один шаг і ступнули, обманутые надежды, і розбивають їх там, розбивають. Карта ось конфликта, это удары, удары, бої. Враг перевернувся, хитрость и обман, манипуляция и обманутые надежды. І карта негатива. Азарт таке є, желание таке є, але десь, може, шаг і шагнуло, а два назад. Качели. Ну, а зайдуть, чи вони зайдуть на Дніпропетровщину росіяни? Буде таке? Ошибка. Ошибка. А и обман. Ошибка и обман. Усталость, истощение. Не. Проблема решена. Не. Такого не буде. Я скільки кидаю, нічого вони вже нікуди вони не зайдуть і нічого вони не окупують. Ніхто їх уже нікуди не пустить. Хлопці стоять стіною, постійно карти показують, так що ніхто нікуди не зайде. Так, чи є паливна криза в Росії? Ну, є, но тут поміч іде. Тут помічено і хороше нарушение. Нарушение і надежно. Проблеми є, але поміч іде хороша. Помагають. Так, Трамп впевнений, що закінчить війну в Україні в цьому році. Правду він каже? Трамп.
Трудно, ему трудно. Трудное сражение, говорят. Борьба за выживание и трудное сражение. Трудно. И не надежно. Ну, тут решение, тайне рішення, рішення проблеми. І карта мира. Мира, перемоги. Тяжелый труд. Жінка якась помагає ще. По завершенню. Ну, як должно. Як рішення таке вже прийнято, як должна стабільність бути. Жінка якась помагає, але дуже тяжело. Ну, тут по закінченню. Трудное сражение и тяжелый труд. Завершаться бойові дії в цьому році, в 2025-му, в Україні. Обстріли, бойові дії завершаться в цьому році. Ну, надежно, говорят. Откроем дверь надежно. І карта перемоги. Ну, це що пишете мені, що ви обещали, ви говорили. Ну, от карта показує, як можна сказати. Надежно открываем дверь. І карта перемоги после сражения. И покровительство, решение. Будем наблюдать. Бойові дії. Так, хорошо. Зеленський погодив нові операції СБУ, да? Чи будуть успіхи у наших? Будуть. Освобождение, хлопці, пажі. Освобождение и положительное развитие. Будуть успіхи. Чи буде допомога Україні у відновленні енергетики перед зимою? Так.
Подвешена пока. Тиранія велика. І подвешена пока. Чи буде допомога? Да. Помощь ось йде. Помощь іде. Допомога буде. Ну, от сейчас пока нестабильность, подвешена і тирания велика на енергетику. Да, выгодная сделка, приятное удивление, как находка ось. И помощь. Поміч буде. Так, чи буде Україна найбезпечнішим містом у світі? Ну, там що-то природні катаклізми, явища. Чи буде Україна найбезпечнішим містом? Да. Таке буде. От десь говорять спустошення, а у нас колесо фортуни в Україні і карта радості. Ці карти говорять, да, празднование, перемены и дело венчается успехом. Так, буде. Чи буде Україна процвітати в ближайшем будущем? И дальше кидать не буду. Положительное развитие, прогресс. Он який урожай будемо собирать. Буде. Так, пишуть мені там, чи перейде Краматорськ у жовтні в Харківську область. Ну, Краматорськ, Дружківка, Краматорськ конкретно питаємо. Чи перейде Краматорськ у жовтні цього року в Харківську область? У жовтні. Ну, новизна. Новизна для восстановления энергии и солнышко, ясное видение, удача и перемены. В жовтні. Пока подвешено, зависло. Пізніше як.
Разрыв. И перемены, и удача. Разрыв. Распад, разрыв. Карта умеренности. Карта умеренности. Подвешена ще, і карта умеренности — це пізніше. Не в жовтні. Так показують. Так, хорошо. Тоже таке написали, чи зупинять ЗСУ ворога на Лиманському напрямку. Ну, ворог он перевернувся, і уход. Ось о, ворог перевернувся, ця зміюка. І уход, дорога. І розрив отношений. І рішення проблеми, і карта перемоги. Так. І рішення проблеми, і карта перемоги. Так, утримають. Зупинять, утримають оборону. Уход врага. Чітко показали. Так, чи буде переворот у Росії? Чи буде переворот в ближайшем будущем? Переворот. Так, шпионаж, контроль. Так. Потребность помощи. Переворот. Бедственная ситуация. Серьезное вмешательство. Хтось вмешательство і сила. Буде. І сила, і вмешательство якесь. Серйозне. Так. Чи готують ЗСУ наступ на Крим? Так, все под контролем, да. Готують. Восхождение. Да. Там ще бої будуть страшенні. Драки воно які. Поки подвішено, трошки пізніше. Так. Готуються. Так, там ще написали наступ на Чернігівщину. Чи зайдуть росіяни на Чернігівщину? Покажіть, пожалуйста.
Чи зайдуть? Печаль, депрессия, обман, хитрость, обман, манипуляция. Ну, настойчиво. Не, обрыв им там. О, карта смерти. Обрыв. Настойчиво. Сильно хочеться, лізуть настойчиво. Але обрив. Хитрості, обман. І <laughs> обрив і спустошення їм там, росіянам. О, Чернігівщина. Так, просили подивитися Вінницю на ближайші дні. Найближчий час. Вінниця по обстрілам. Покажіть, пожалуйста, по прильотам, по обстрілам. Перша карта прильот і спустошення може бути. Вінниця, обережно. Там щось я кидала і раніше на Вінницю. Обережно, загроза є. Ну, перемены тут будут, все под контролем і удача. Але ж перша карта прильота і спустошення. Так що може бути удар. Этот, Хмельниччина. Хмельниччина по обстрілам на ближайші дні. Так, щось теж може дорого заплатити і спустошення, Хмельниччина. Так, що тут? Ненадежно, нестабільність. Рішення проблеми буде. Да, якась сложна ситуація, і дорого може заплатити Хмельниччина, і спустошення якесь. І карта конфлікту. Прильот. Хмельниччина. В найближчий час. І Кременчук подивлюся. Полтавська область, Кременчук. Просили подивитися. Кременчук, усталость, истощение, разочарование. Кременчук по прильотам. Найближчий час. Тут поміч іде. Ну, тоже он горе, страдание. Вот эта отсрочка тянется. И дьявол ще гуляє, Кременчук. Ох, и терпение вже сверх меры, усталость, и терпение, и тирания. Прильот може бути. Тиранія. Так, і подивитися просили ще Прилуки. Прилуки по прильотам, по обстрілам, що чекає. Так, ну перша карта спокійне состояние, але недоверие і неприятна неожиданность може бути. Прилуки. Тупое упрямство і удар. Ого, Прилуки. Обережно. Болезненный удар. Бачите, карта болезни і удар. Прилуки.
Київ ще подивлюся. Київ. В найближчий час. Що чекає по обстрілам? Київ. Київ, Київ. Так. Тут что-то облегчение страданий и завершение. Але що? Сильный враг, сильный гнев і завышено. Завышено до Києва. Так. Неправильные действия и карта конфликта. Прильот може бути Київ. В найближчі дні. Херсон ще подивлюсь. Херсон. По прильотам, по обстрілам в найближчі дні. Враждебность сильна. Долгие проблемы. Перемены як должны быть, помощь хороша. И карта ось договора, и захист. <coughs> Долгие проблемы, стабильность, помощь. Як перемены должны быть. Новые перспективы, точка опоры. Ну, ще трудное сражение, растрата энергии, оправданное подозрение, спекуляция ще спекуляция по обстрілам да, і коса, ще коса подкашує. Должны бути перемены, але це трошки пізніше. До цього йде. Що чекає Нову Каховку? Херсонська область, лівобережжя. Що чекає в найближчий час Нову Каховку? Хорошие перспективы, перша карта. Перемены хорошие. И решение проблемы з новою Каховкою. Обрыв, трансформация. Там перемены. І все. І кінець. І кінець. Нова Каховка. Додому. Хлопці там отбивають чрезмерный энтузиазм. Все дозволено, все себе позволяют. Положительный результат. Перемены. Все, ворог, ворог, оцей ворог. Корабль, уход врага з Нової Каховки. Подивимося. Так нельзя казати. Наблюдаємо. Так, ну і все на цьому. Да, Олешки давайте ще подивимося. Ну, це теж ж там лівобережжя. Олешки що чекає в найближчий час. Херсонщина, Олешки. Решение проблемы як вознаграждение. Там перемены. Херсонщина, перемены.
Ще прильоти. Хлопці відбивають по-умному, о, и по справедливости все. Удачный случай, равновесие и решение проблемы. Як вознаграждение, перемены, Олешки. Помощь, помощь, решение проблемы. Дело увенчается успехом. Важный выбор, важне рішення. По справедливості Олешки. Додому. Так, ну і на сьогодні все. Подивилися ми такі питання з вами. Розглянули. Бонька не вернувся. Сутки вже немає. Кидаю на карти, должен вернуться. З помощью. Хтось принесе. Засранець такий. Сутки не спимо воно всю ніч. Пол четвертого говорю, давай работать будем. Туди-сюди, туди-сюди. Всю ніч куре ходить воно. Двері відкриті. Думаю, може ж прийде, може ж прийде. Нема. Вибив з колії вообще, засранець такий. Написала сьогодні вознаграждення. Хто знайде кота, фотографію. Вчора писала в групу цілий день. Подивіться всі балкони, все. Вечором цілий день бігала, шукала. Вечором пішли, всі комнати обійшли. Всі. Попровіряли люди, нема? Сьогодні виставила фотографію і написала вознаграждення 50 євро. Хто знайде. Може, там діти бігають, десь знайдуть. Фотографія його. Оце таке у нас случилося. Ну, карти говорять, що його все утром кинула на свіжу голову. То говорять, що повернеться. Карта умеренности. Це треба пережити. Отакі діла у нас неважні. Так, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за підтримку вашу. Гарного вам дня, гарного настрою. Все переживемо. Будьте здорові, до побачення.